Макові шулики – це традиційна українська страва, яка готується на Маковія – Медовий Спас. Для начинки замочений мак пробиваємо у блендері з цукром. Коли немає натхнення і вже не знаєш, щоб ще приготувати нового та смачного, або ж готувати щось новеньке побоюєшся, бо може не вийти. В таких випадках стає в нагоді перший український застосунок Сulinara, з яким готувати легко, різноманітно та швидко. 39 категорій рецептів та страви із 39 країн світу. Більше 1000 відеорецептів, які точно урізноманітнять меню. І за допомогою фільтрів пошуку я знайшла цю досить просту та нову для мене страву. Спробуйте застосунок безкоштовно. Завантажуйте за посиланням, яке я залишаю в описі до відео. Тепер для тіста кефір поєднуємо з содою. Додаємо цукор, сіль і перемішуємо. Тепер поступово додаємо борошно і замішуємо м'яке тісто. Нарізаємо шматочками бажаної форми. Смажимо у фритюрі до золотистого кольору. І обов'язково кожну партію шуликів одразу перемішуємо з маковою начинкою. Подаємо і насолоджуємося. З Сulinara готувати просто та легко.